Угу. Отже, як працювати з новим вокабуляром на перших четвертих рівнях? Сьогодні я вам підготувала вирізки з кожного рівня з однієї теми, аби чітко прослідкувати, що відбувається з вокабуляром на кожному рівні і як від цього змінюється робота вчителя, що ми маємо з цим робити на кожному з рівнів. Перше, взяла частинку clothes. На першому рівні там вчиться ще і summer clothes, тобто його більше, але все-таки об'єм, який дається на один урок, це в середньому ось такий по одягу. Що ми маємо зробити, аби ці слова ми могли вивчити? Перші, я прописала кроки, і перше, що ми робимо, це Show new words with visuals. Це можуть бути flashcards, це може бути і до деяких слів додані відео на Google Drive, до деяких є просто аудіо, деякі WordWall картки. Взагалі до всіх тем розроблені WordWall картки, і дуже класно, що там є picture, тобто одразу є visual style, потім є pronunciation, і діти бачать саме слово, як воно написано. Тобто одразу і мінімум відволікаючих факторів. Тому мені це дуже подобається і імпонує, що є чітко тільки те, що треба. І цього року я ще до цих карток одразу додаю переклад, тому що бачу, що так працює краще, зрозуміліше. Не усі діти усвідомлюють по картинці, що це є таке, як його правильно перекласти, або взагалі що це. Тому додаємо ще переклад одразу на visual ці картки. Це перший крок, який ми маємо зробити, аби почати вивчати слова. Після того, як ви це все прослухали, далі нам треба чітко проговорити, щоб учні за вами повторили, і тут сфокусуватися на складних звуках, яких немає в нашій мові, або ж які просто складно вимовляються. Тобто пропрацювати, що є за звуки, проговорити, якщо треба, звернути увагу на дошці, так, там, де є складні звуки, вирізки у вас в офісах, або ж написати на дошці цей звук, ще раз проговорити, ши, чи, дві о і так далі. Далі, уже конкретно, коли ми слухаємо картки, ми не акцентуємо увагу на значенні. Коли ви вже проговорили, ще раз повторили, далі якісь неочевидні моменти, ми їх clarify. Для цього ви можете або, якщо це, або пояснити жестами, якщо це рухи, наприклад, або ще щось, або ж використовувати метод перекладу, тому що на цьому етапі він найбільш необхідний, доречний, і не бачу нічого проти, аби використовувати його на першому рівні та й далі, в принципі.
Після того, як ви з'ясували значення цих слів, впевнені, що діти розуміють, далі переходимо до наступного кроку. Тут уже нам треба прописати слова. Просто прописати цього недостатньо, як на мене. Що можна зробити? Можна або називати слово, або відкривати картки WordWall. Випадає картка, або ж ви кажете слово, завдання дітей listen, знайти find the correct word, і потім у багатьох списках слів є номерочки. І на цьому етапі ми ще дуже активно вчимо ці numbers. Тому дуже буде класно, якщо вони будуть вам казати, під яким номером заховалося це слово. Find the word, say the number and write or trace. І знову ж таки записуємо або наводимо. Але так як це вже сьомий урок, конкретно ця тема, тут в основному вже записуємо. На початку, якщо у вас чисті першачки, вони ще наводять слова, тому що прописувати це величезні зусилля, їхню руку треба до цього підготувати. Після того, як ви прописали, вони назвали вам цифри, не по порядку це зробили, тобто увага їх не просто на механічному прописуванні цього слова, просто сліпе копіювання, а вони акцентують всю свою увагу на тому, аби знайти це слово, змечити разом з картинкою, яка випала зі звуком, і ще й назвати цифру. Як на мене, то це дуже класно працює, і ці всі роки з маленькими дітками я роблю саме так, і немає тоді проблем з цифрами 1, 10, і швидко вони вже на цьому етапі, коли урок там якийсь unit 7, вони дуже швидко це все роблять. На початку це, можливо, буде забирати трошки більше часу. Далі ці слова ми використовуємо в вправах, які подані, виконуємо ці завдання, і найскладнішим кроком у цьому всьому є це побудова речень. Побудова речень саме в першому рівні, вона йде трошки далі від самих слів, тобто не одразу слова і вставили в схему, а декілька ще завдань на засвоєння, і потім іде схема разом з якоїсь пісеньки або чанту. От. У вас є ось така схема, ваше завдання проговорити речення, використовуючи подані категорії. Для цього ви можете прямо в книжечці ставити стрілочки, звідки береться це слово, або там підписувати, що це я, я одягаю. Далі обираємо, який одяг, on the, на яку body part. Я думаю, що як працювати саме конкретно схемами, ми ще зробимо окрему зустріч, але наше завдання привести їх, щоб вони могли з вашою допомогою прослідкувати пальчиком і вставити ці слова в речення, і щоб кожен учень зміг це речення сказати, тобто привести його до такого міні-проекту, Повне речення, щоб дитина проговорила на першому рівні, починаючи від того, що ми просто показали дитині слово, до його використання, провели оцей шлях. От ось такі кроки вивчення слів на першому рівні, саме з такою кількістю слів, які подає Інтерклас з категоріями. Далі, другий рівень, та ж сама тема, clothes, але, як бачите, слів набагато більше. І одразу такий, у мене, коли я тільки почала з цим працювати, у мене був такий трошки шок. Я така: "Ого, вау, це все треба вивчити". Ні. Насправді не треба все зазубрити, вивчити досконало, достеменно, тому що, як бачите, оці слова, які були тут, частина їх є в другому рівні, плюс вони доповнилися новими словами, тобто не всі є чисто нові для дітей. Тому тут, по суті, треба зробити review частини слів і частина нових. Тому нам треба повторити кроки 1-3 from level 1. Ви її listen to the cards, repeat, say it out loud, clarify the meaning. Ось цих от слів. Далі, щодо прописування. Якщо ми почнемо прописувати так, як в першому рівні, знаходити його, прописувати кожне окреме слово, це займе в нас дуже велику кількість часу. Це нам не вигідно. Для цього що можна робити на другому рівні? Обираємо якусь категорію, за якою ми можемо, щоб діти прописали. В одязі доречно використовувати color або body part. І тут, як наприклад, find and write all red clothes. How many words did you write? Read them aloud. І ви такі одразу red clothes. Угу. Скільки діти прописали, одразу вони в процесі повторили і colors, це базова категорія в інтеркласі, вона працює так само в картах. Вони прописали all red clothes, порахували і так далі, і так далі. Якщо щось залишилося якогось незрозумілого, типу beige color, який ми не дуже вчили, ви базові кольори прописали і кажете: You have one minute to finish writing." І все, одну хвилинку їм дали, щоб вони заповнили все інше. Після цього ви переходите, точніше, підготовлюєте дітей до побудови речення, тому що у нас вже значення з'ясовані, все прописано, вони вам називали, скільки їх прописали і зачитували, тобто пропрацювали ці звуки так само, якщо там треба, підправили. І для того, щоб працювати зі схемою, вам треба повторити additional category. Тому що кожна тема, вона класно мечиться з якимось додатковою категорією, в цьому випадку це body parts, і просто одразу будувати речення, розумію, що картинка начебто очевидна, але Для дітей ні. Треба цю категорію повністю повторити, так само записати, якщо треба, пропрацювати, з'ясувати значення. І тільки після цього ми переходимо до build the sentence. Але, як ви бачите, тут не просто positive, а вже з'являється negative sentence. Практикуємо вже і positive, і negative present simple sentence. Тут так само можете проставляти стрілочки до категорій, з яких ви берете слова. І детальніше, як працювати конкретно зі схемою, будемо ще розказувати, але що можна робити? Такі завдання, якщо ви бачите, що у вас достатньо часу на уроці, не кожна тема, не кожен вокабуляр, але записуєте дату до зошита і записуєте там одне-два речення разом. Саме письмово, ви його проговорили, поставили там одиничку в зошиті, записали. Двічку записали це речення, приклад речення. А далі дивіться, якщо вам немає що задати на домашнє завдання того, що ви дітей вже навчили і вони зможуть це зробити, то це дуже класний варіант дати дітям вдома записати, самостійно порефлексувати 2, 4, 6 речень, залежно від того, скільки ви задаєте домашки їм на цей раз, і залежно від рівня дітей. Але це дуже класно працює. Тобто ми переводимо у найскладніше, ми його вже проговорили це речення і далі переходимо до письма. Бо письмо, як правило, ну, дуже складна частина для дітей. Потихеньку, по декілька речень, але ця структура буде в них запам'ятовуватися. Хоча б, ну, ми очікуємо, що це не одразу станеться на другому рівні, вони зразу будуть тільки схемами розмовляти, правильним порядком слів у реченнях, але що ми поступово, кожен наступний рівень буде цю навичку удосконалювати і буде ставати краще і краще. На другому рівні пропонуємо працювати так. Звісно, що деякі таблиці зі словами, вони відрізняються, тобто не мають точно такий же вигляд, але загалом вони всі мають вокабуляр, який треба опрацювати, додаткову категорію і схему. Тобто логіка роботи, вона залишається такою ж. Далі на третьому рівні знову є clothes, але бачимо, що вони розбиті на categories, уже самий одяг розбитий на categories. Цей список ще більше доповнений, тобто, коли ми відкриваємо третій рівень, ми розуміємо, що це не чисто всі слова з нуля дітям треба вивчити. Ми 2 роки до цього над цими словами працювали. І тут треба тільки попрацювати по-новому і опрацювати нові слова, і так само нову структуру речення пропрацювати. Для того, аби познайомити дітей з новими словами, використовуємо все ті ж кроки, як і на першому рівні: картки, Правильна вимова і значення, якщо не зрозуміло, що це може бути. І далі переходимо до прописування. Цей етап я також на третьому рівні не залишаю просто зараз записали всі слова. Так робити не треба. Тому що, знову ж таки, це просто копіювання і трата часу на уроці. Замість цього можна зробити так. Read and write down the category. І називайте яку category. Find and read the footwear category, for example. Вам зачитали цю footwear category. Якщо треба, ви поправили звуки. І потім write this category down. Записали цю категорію. Шість слів записати там займе, ну, 30-40 секунд. І кожен наступний так само повторюємо, але ви цим закриваєте так само і читання, і корекцію звуків, які треба нам пропрацювати, і у вас воно записане. Разом з тим діти знають, де знаходиться слово, бо якщо вони будуть просто прописувати весь листок слів, акцент уваги на цьому не буде, де що там знаходиться, вони просто його пропишуть. І далі, пропрацювавши ці всі кроки, ми переходимо до побудови речень. Але, як бачите, одразу видно цю прогресію від першого до уже третього рівня, тому що на першому були тільки positive, і там уже в кінці з'являться трошки negative sentence. На другому рівні активно positive, negative, і також questions є. На третьому рівні, прямо з новим вокабуляром, дуже часто вже йде positive, negative і questions. Як з ними працювати? З positive, negative працюєте таким же чином, як і на третьому, як і на другому рівні. Тобто ви їх пропрацювали схему, що де звідки береться, з'ясували додаткову категорію, проговорили її, і працюєте зі схемою. Декілька прикладів можна записати до зошита. Далі, питальні схеми записувати можна, але більше сенсу буде, якщо ви пропрацюєте їх в парах. Розбиваєте групу на пари, до того пропрацьовуєте там одне-два приклади цієї схеми, не одразу дві схеми, а краще по одній. На цьому рівні ще брати по одній схемі. Її опрацювали, і далі там хвилину, дві, три, скільки ви на це відведете, діти задають одне одному питання. Таким чином, вони закривають саму структуру речення, потім новий вокабуляр тренують і закривають, спілкуються між собою у парах. Уже є взаємодія, уже є комунікація. Отакі питальні схеми пропрацювали, приклад, пояснили, і далі кожен працює там своїм сусідом, або я їх на перший рік, коли працювала, я придумала якісь чудернацькі способи їх розділити на пари, на групи, там, щоб хтось щось вибирав, але це створюється занадто багато руху. Мені дуже шкода часу на уроці на оцей зайвий рух, щоб вони повеселилися і там якось змечилися цікавим способом. Тому просто Обираєте, хто з ким працює. Зазвичай це хто або найближче сидить, або якщо бачите, що об'єктивно дитині треба у пару хтось сильніший, тоді вже цих діток садите разом, дивитесь на своїх дітей і працюєте у парах. Можна потім трійки додавати, як ви це будете бачити, але це має бути взаємодія не фронтальна, а парна, щоб діти працювали уже без вашого прямого впливу настанов. І далі переходимо до четвертого рівня. Також, як бачимо, категорія одягу величезна, слів дуже багато. І також цей список з третього рівня доповнився, тобто поступово кількість слів збільшилася до тої кількості, яка потрібна на цьому рівні. І тому знайомство з новими словами, тому що кожен рік це, по суті, навіть якщо це та ж сама тема, це знайомство з новими словами. Ми ці слова повторюємо всі ті ж самі кроки, що на першій четверті з третього рівня кроки. І далі перевіряємо additional categories. І найскладніше переходимо до схеми, тому що additional categories стає більше, зазвичай це там дві додаткові категорії, два прикметники з'являються або ще щось. Тобто в кожній темі там якийсь інша конфігурація цього всього. Тому перевіряємо всі категорії, повторюємо, проводимо всі кроки з попереднього рівня і переходимо до роботи зі схемою. Схема вже складніша, з'являється question words, не просто positive, negative стандартний, а вже з'являється question word, там what clothes, what. Ви можете його прямо, це не зовсім урок в кінці, а один із перших такий з великою кількістю вокабуляру, тому можете прямо вписати це слово в піктограму, також прояснити, що де, звідки береться, і таким чином пропрацювати питальну схему. Спочатку це зробити разом, можна там one by one, а потім дати, наприклад, хвилинку або дві, щоб вони пропрацювали це так само в парах, тому що якщо ми будемо це робити тільки, тільки всі разом, усе, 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 це буде дуже довго. А так, зробили декілька прикладів разом, або якщо група невелика, один за одним, і потім ще дали трошки часу, щоб вони це зробили між собою в парах. І пропрактикували, обирайте для цього категорії, наприклад, пропрацювати з погодою в кожну з видів погоди. Тобто, який одяг ти одягаєш у таку погоду, і оцю категорію ви відмічаєте, яку погоду ви використали, тобто, щоб погода не повторювалася. Якщо sunny вже було використано, ідемо далі, не зупиняємося на одному і тому ж самому. І так само, якщо одяг уже був використаний, ви його не використовуєте, берете той, який новий. Ось і, в принципі, все, що стосується роботи з новим вокабуляром на першому, четвертому рівні.